Яка піч краща? Ось така пічка-буржуйка з варильною поверхнею, чи ось така кафельна піч з кафелем, який добре тримає тепло? Зараз ви отримаєте відповідь на це питання. На перший погляд здається, що кафельна піч однозначно краща, але давайте не будемо спішити з висновками. Як мінімум, оця пічка-буржуйка має величезну перевагу над пічкою кафельною, то що в неї є варильна поверхня. Там варити їсти ви ніяк не будете. Тому ставимо 1 бал пічці буржуйці і 0 балів кафельній пічці. Йдемо далі. Віталіна на своєму каналі показує, як вона готує їсти на ось цій прекрасній пічці буржуйці. Посилання на це відео буде в закріпленому коментарі. Другим плюсом є то, що вона дуже швидко нагріває кімнату, буквально майже зразу. За півгодини в кімнаті можна нагріти до 20 градусів, ну там, наприклад, від 4. Це буде корисно для тих людей, які не живуть постійно в хаті. І от ми якраз були в такій ситуації. Ми їздили на роботу так, що ми були 4 дні тут, а 4 на роботі. І коли ми приїжджали з роботи, а в нас ще не було цієї пічки-буржуйки, ми палили тільки кафельною пічкою. Ми приїжджали ввечері, і фактично ми так і не зігрівалися того дня. Ми її палили, щоб було хоч трохи тепліше, а хата охолоджувалася зимою там майже до нуля. Ну, 4 градуси, там 3 могло бути. Ми палили, і щоб хоч трохи зігрітися з дороги, ми відкривали оці дверцята і так сиділи коло вогню. А так як спати хочеться, то вже пізно, ми не палили її там до ранку. Ми так і лягали спати, трохи воно там щось загрілося. Коротше, ми все одно мерзли. І зранку все одно холодно, тому що ми її довго не палили. І зранку ми починаємо її палити, і десь через 3-4 години аж нарешті вона починає гріти хату. Тобто скільки часу багато пройшло, і спали ми в холодній хаті, і з дороги не зігрілися. А тут ми тільки запалюємо, ну просто зразу, за 20 хвилин в кімнаті 20 градусів, а за годину хоч 30. Наступним великим плюсом є її ціна. Вона коштувала 18 тисяч і доставка була безкоштовна. А та кафельна піч вийде мінімум 50 тисяч. Так само монтаж її дуже простий, можна зробити самому. В нашому випадку це взагалі було елементарно, хоча ми самі не робили, бо в той час якраз у нас майстри робили ремонти, ну вони просто зробили, але це елементарно. У нас тут просто була оця дірка від комина. Трубу туди поставили і заштукатурили, і все. Ще одним плюсом її є то, що вона не залежить від електрики. Якщо зараз часто відключають світло і, можливо, будуть ще більше відключати, звичайно, що та кафельна піч теж не потребує електроенергії, але на цій можна ще й готувати. А коли не буде світла, то та кафельна піч хіба що зігріє вас, а готувати їсти не буде на чому.
Можна, звичайно, що готувати на газі, але є ймовірність, що і газу скоро теж не буде. Я знаю, що є ще і кафельні печі теж з варильною поверхнею, бо в нас така і була. От в середній кімнаті ми її розібрали. Ми її розібрали не зразу. Спочатку ми думали, що це буде добре, і ми будемо нею користуватися, і, можливо, якби вона була дійсно вигідною, то ми б цієї, може, і не купляли. Ну, це під знаком питання, бо ми собі думали, як так зробити, щоб якось тепло з тої кімнати йшло сюди. Ну, тобто варіанти є, можна придумати. Але ми в ній пробували оце варити їсти, там, виходить, якась камера оця настільки велика, що мінімальну температуру підтримувати дуже важко. Ну, тобто там не можна поставити трохи дрів. Якщо там велика камера, і якщо там стоїть там одне поліно, воно просто затухне. Тому що стінки, ну, далеко, там треба постійно, ну, закладати багато дрів. І розхід дрів, коротше, виходить дуже великий. Виходить, що щоб приготувати їсти, ну, треба просто потратити багато дрів. Та й взагалі, щоб нею опалювати теж. Вона якось розрахована була, я думаю, що це зв'язано з тим, що зими колись були не такі, як тепер. Чи що, я не знаю. Також, хоч може це і невеликий плюс, але все-таки все одно вона займає менше місця. Я думаю, що це також плюс. Потім ще великою перевагою, по крайній мірі для мене, є то, що набагато легше чистити димохід. Тут є спеціальне віконечко, і тут я пилососом все вибираю, ну коротше, це просто. А в тій печі вона ж всередині, ну, майже недоступна, там оті канали, по яких йде повітря, якщо там забивається, ну це дуже важко. І взагалі зверху там якась така була, ну, та дирка, щоб чистити, яка йде в комин, то вона там, я не знаю, як у вас, але в нас вона заліплена якоюсь глиною, я її там довго довбав і потім зробив так само, як було, бо, ну, не знаю, що там придумати, коротше, теж заліпив глиною, і якщо треба буде чистити на наступний раз, я знову буду це якесь довбати, ну, коротше, я не знаю. Я підозрюю, що у вас якісь такі правильно зроблені сучасні печі, що може там не так, ну я роблю порівняння, як у нас. Розхід дрів. Якщо брати з точки зору ефективності спалювання дрів, то кафельна піч є ефективнішою, тому що в неї є оті камери, ходи, по яких йде повітря, воно проходить довше і більше віддає тепла, поки вилетить в трубу. А тут вона швидше попадає в трубу. Тобто, наскільки я розумію, в трубу йде гарячіше повітря, а там воно йде вже більше охолоджене. Тут досить маленька камера згорання, і я так розумію, що більшість вважають, що це мінус, а як мінімум для нас це є плюс, тому що в такій камері можна підтримувати мінімальний вогонь. А чим більша камера, то це не вдається, тоді якесь там одне поліно, воно згорає, ой, воно тухне.
А тут просто я ставлю одно поліно, так як вона закрита кругом, і якось так виходить, що воно горить, і потім ми підкладаємо друге. Ну, тобто зараз ми ніколи так не палимо, що там закладена вся камера або навіть наполовину. Ми стараємося підтримувати просто от на дні ця камера. І вона продовжує горіти, і при такому режимі у нас, ну, тут в хаті все одно нагрівається. Ну, чому ми так робимо? Тому що, ну, нам зажарко буде, і то кожному буде зажарко. При такому мінімальному спалюванні виходить, що от зараз я так чисто відчуваю, що десь вже 25, а може і більше градусів, 27. Ну, а якщо я буду закладати навіть наполовину, а не дай Бог ще і повну, то тут швидко нагріється до 30. Ну, ми тоді, звичайно, що відкриваємо двері до тих кімнат, але це вже зовсім інше питання. Це вже, виходить, лишні розходи, бо ми там не живемо і нам не треба там опалювати. Ну і так само це стосується і приготування їди. Отак як ми підтримуємо вогонь на мінімумі, то воно готується якраз нормально, така температура. А якщо закладати більше, ну воно просто буде занадто сильно кипіти, занадто сильно горіти. Ну, коротше, це буде засильно. Оцей найбільший плюс, про який всі зразу говорять, коли порівнюють кафельну піч з пічкою-буржуйкою, це то, що вона довго тримає тепло, і, наскільки я розумію, ну, найважливіше це всі говорять, що от вночі вони ввечері натопили і сплять, і їм тепленько. Це добре, але от саме в нашому випадку це взагалі абсолютно ніякий не плюс. Воно як мінімум ноль, а може навіть ще і просто лишні розходи. Тому що, може, ми якісь і ненормальні люди, але ми спимо в приміщенні, нам найкомфортніше, от ми замітили, десь приблизно 15 градусів, ну там вже плюс-мінус. І якщо вже так навіть взяти, то краще мінус, ніж плюс. Краще нам буде при 10 градусів, ніж при 20. Ну ми так привикли, нам так добре, і ми вважаємо, що це і корисно. Там ще були трохи спори, що я щось оговорився, чи просто я не точно сказав, що у нас там менша температура і свіжіше повітря. Я просто, ну, все не вспів сказати. Ми просто ще й відкриваємо вікно. Ми привикли спати при відкритому вікні, щоб був кисень. Це просто вже така привичка, до всього можна привикнути. Нам тяжко спати з закритим вікном, і ми відкриваємо його завжди, і зимою так само. Зимою, може, робимо меншу якусь щілину, а навіть от зараз осінню, коли середня температура зараз 7-5 градусів, то ми відкриваємо от просто як стандартно відкривається пластикове вікно, отак наверх. І так ми спимо. І тому то, що для всіх є мінусом, для нас є плюсом. То, що вона не тримає тепло, для нас це дуже добре. Ми чітко регулюємо використання дрів і температури.
Ми ввечері перестали палити, ми навіть перестаємо палити ще не тоді, коли лягаємо спати, а десь за годину-дві. Нам не треба взагалі, щоб вночі було тепло. Розкажу, постараюся коротко і швидко, які тут температури получаються, тому що це ж найважливіше, ми говоримо про опалення. От ця кімната, вона має приблизно 22 метри квадратних. Ми палимо в середньому 8-4 години в день, по-різному виходить. От ми палимо, наприклад, з першої години десь до 9, то в цей період, коли горить тут вогонь, то температура доходить десь до 27 градусів, але це коли двері ми отак відкриваємо трохи туди. Бо якщо їх закрити, то це буде занадто. Тут взагалі неможливо буде знаходитись, тут поповзе вище 30, і це треба уточнити, це при мінімальній закладці дрів. Тобто я тримаю там просто як угольки, чекаю, коли вони вже такі червоні, і ставлю на них просто одне отаке брьовнишко, тільки так. Бо тому що як я накладу 2-3, мені тут не треба 40 градусів, так виходить. Що твориться в інших кімнатах в цей час? В тій кімнаті, де ми спимо, в цей час нагрівається десь до 18-19 градусів. Так як там двері деколи відкриті, деколи закриті, і вона от просто за стінкою, це може теж має значення. В наступній кімнаті, тій далі, вона теж приблизно 20, така сама, як ця. То там температура 14 градусів, при тому, що туди двері ми ніколи зараз майже не відкриваємо. Що робиться вночі, коли не опалюється, бо всі дуже переживають, що це щось таке страшне і треба, щоб вона тримала тепло. Получається, коротше, зранку чи в обід температура мало що міняється, вона все одно 20 градусів. Я не розумію смислу. А що би було наша нам кафельна піч, що ніби це так класно, що вона тримає тепло, то у нас би зберігалося 30 градусів. А що нам 30, нам 20 і так прекрасно. Я при 18 ходжу, можна сказати, без одягу і прекрасно себе почуваю. Значить, виходить, в цій кімнаті десь до обіду температура падає до 20 градусів. А так як ми деколи палимо і не в обід, а починаємо четверті-п'яті, то максимум вона впаде до 18. Що, я думаю, взагалі не є катастрофою. Я не думаю, що якщо через це ви вважаєте, що треба робити кафельну піч, тому що, не дай Бог, температура буде менше як 20 градусів, що це якась катастрофа, то я, чесно кажучи, вам співчуваю. Значить, що робиться в інших кімнатах? В тій кімнаті температура падає, але вона ще й падає, тому що ми відкриваємо вікно. Може, напевне, і до 14 впасти, я не знаю, до 15. А, треба уточнити, що це ми засікали тепер, коли на дворі температура в середньому 6 градусів, в цей період. Це важливо. І хата у нас абсолютно нічим не утеплена. Взагалі штукатурка обвалена. Як нам написали, вона кричить про утеплення. Ну все, в тій хаті температура не міняється, вона приблизно однакова. Що вдень, що вночі, бо тому що вона сама дальня. Тому по температурах отак. Дивіться, показую все, як є, в реальному часі.
Нічого не брешу. Якщо хтось подумає, що це щось постановочне, ну ви можете собі думати. От тримаємо до такого стану, от, ну, щоб воно ще загорілося. Бо інакше буде зажарко, якщо буде закладено. І беру отаке одне полінце. Видно його добре? От, ставлю. Ставлю і при тому всьому всі тяги закриваю повністю. Бо інакше буде зажарко. Воно згорить швидко. Ну, не то щоб зажарко, інакше воно швидко згорить. Коротше, все закрито, все горить далі по мінімуму. Запалили ми десь годину тому. От градусник. Все одним кадром в реальному часі. Не знаю, чи видно. Коротше, 26 градусів. І я не знаю, що би було з цією хатою, якби це була кафельна піч, яка набагато краща. І що би було з тими дровами, якщо в мене ця одна дровинка теж горить довго, поки вона до цього дойде. Ну, напевно, мені би хватало таких три полінця на 3 дні, чи як, я не знаю. І у мене була би якась температура така, ну, в хаті мені так як більше не треба, то, напевно, я би ще обігрівав і подвір'я, і можна було би і на подвір'я ходити, ну, як по-літньому. Бо тут то мені хватає. Ну, виходить, що так, що можна було би ще подвір'я гріти. Чи що? Чи продавати якось це тепло. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і майте на увазі, що кому потрібна стабільна температура 27 градусів круглий рік, то ця пічка не підійде. Все, пока.